Засвіти в серцях наших, Владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого Богопізнання, щоб ми, слухаючи Твоїх слів і надихаючись ними, могли приносити щедрий плід у нашій щоденності. І, надихаючись Твоїм Словом, щоб ми ставали Твоїми учнями, дітьми Твоєї церкви. Бо Ти живеш і царюєш разом з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. З Євангелії від Йоана. В той час стояв Іван і двоє його учнів. Побачивши Ісуса, що надходив, мовив: «Ось Агнець Божий». Почувши двоє учнів, як Він сказав те, і пішли за Ісусом. Обернувшися, побачивши, що вони йдуть, Ісус сказав до них: «Чого шукаєте?» Вони сказали до нього: «Равві», що означає «учителю, де перебуваєш?» Він відповів їм: «Ходіть і подивіться». Пішли, отже, і побачили, де перебуває, і того дня лишилися в нього, було ж близько десятої години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із двох, що, почувши Ісуса, пішли за ним. Зустрів він спершу брата свого Симона і сказав до нього: «Ми знайшли Месію», що означає у перекладі «Христос», і привів його до Ісуса. Ісус же, глянувши на нього, сказав: «Ти є Симон, син Йони, ти зватимешся Кифа, тобто Петро, що означає скеля». Другого дня вирішив піти в Галилею. І, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». І був Филип з Витсаїди, з міста Андрія та Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли його, про якого писали Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету». Натанаїл сказав йому: «Що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди і подивися». Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав до нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства». Натанаїл сказав: «Звідкіль ти мене знаєш?» У відповідь Ісус сказав йому: «Перш ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як ти був під смоковницею». Натанаїл відповів йому: «Учителю, ти є син Божий, ти є цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Тому що я мовив до тебе, я бачив тебе під смоковницею, віруєш? Побачиш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина Чоловічого».
В читанні Євангелії цього світлого тижня ми знову зустрічаємося із покликанням. Прийдіть, подивіться, ходіть і подивитеся. Є цікаво, що цими словами Ісус Андрія і іншого учня, які були у Йоанна Хрестителя, кличе до себе, але також цим, цими самими словами учні пізніше кликали, притягали інших до Христа. Є цікаво також, що в цій євангельській розповіді ми чуємо про третій день. Якщо уважно перечитаємо попередні розділи, це і третій день, в якому Бог дає себе пізнати. Ходіть і подивіться. Сьогоднішнє Євангеліє складається з чотирьох частин. Ми маємо Йоанна Хрестителя, який хрестить і проголошує Слово Боже там за Йорданом, там ще перед входом до обіцяної землі. Ми бачимо також учнів, які чують це слово Йоанна, вказуючи на Христа як агнця, тобто пасхального агнця. Можемо сказати, що Євангеліє від Йоанна є пасхальним Євангелієм, яке відразу розпізнає в Ісусі того агнця, який віддає своє життя за свободу вибраного народу, за свободу кожного з нас, кров'ю агнця якого оминає ангел смерті, і кров'ю якого вибраний народ пам'ятав, що є звільнений Богом з рабства Єгипту. І ми чуємо цілий час слова «Іди за мною», тому що бути за Христом означає відповісти на покликання, означає іти за Ним. Спробуємо в сьогоднішній Євангелії перелічити дієслова – мовити, казати, відповісти, покликати, слухати, бачити, глядіти, а також іти, наслідувати за, слідувати за кимсь, слідувати за Христом. І побачимо, що тільки один раз у цій плеяді дієслів ми чуємо слово «шукати». Інші є пов'язані із досвідом – іти, побачити, крокувати, тобто прикласти зусилля. Господи Ісусе, навчи нас Тебе шукати кожного дня. Навчи нас бачити Тебе у Твоїх знаменнях. Навчи нас торкатися кожного дня Твоєї присутності і дякувати, що Ти ніколи про нас не забуваєш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.